Стоялов, організатор унікального фестивалю сучасного українського короткометражного кіно «Відкрита ніч, дубль 18», ось така довжелезна і так само унікальна назва, та режисер, продюсер, сценарист і актор фільму «Зона». Ось така унікальна особистість сьогодні.
Тобто уявіть собі, скільки можна поєднати в собі одному, стільки одразу посад. Ну що, ми вам, власне, доброго ранку, дякуємо, що ви до нас завітали сьогодні.
Доброго ранку нашому скромному і дуже талановитому гостеві.
І хотіли б з вами поговорити, власне, і про фестиваль, і про фільм «Зона». І розпочнемо, мабуть, з фестивалю, щоб ви розповіли, що це взагалі таке і чому це для вашого міста, для Мелітополя, щось нове.
І чому це дубль 18?
Потому что 18 раз уже происходит этот фестиваль, организуется. И в Мелитополе у нас первый раз. Уникальность этого фестиваля в том, что он будет в 50 городах стран, ну, мира.
Яким чином вам вдалося досягти такого результату? Як вдалося показати цей фестиваль не лише в Україні, а навіть за кордоном, власне, в яких містах чи країнах?
Это не моя заслуга. Я здесь просто, я как тоже, просто мне предложили организовать. Международная организация «Цинемахолл», где я официальный представитель в Мелитополе. Ну, и все, и так пошло и поехало.
Як ви вважаєте, місту таке сподобається?
В яких країнах?
Тому що у нас от також не так нещодавно почали з'являтися там фудфест, фестивалі, такі рекламні фестивалі, унікальні, такого, що ми до цього не бачили.
Якісь унікальні, незвичайні і ті, які влаштовуються вперше.
Ну вот мне вот как пишут люди, они интересуются, они спрашивают у меня. И вот у нас регистрация идет, получается, через ссылку. Уже человек так нормальное количество собрался. А там 40 мест всего у нас.
Ага, навіть так.
Тобто уже очікують початку, а місця уже закінчуються, скажімо так, вільні.
<laughs> Да. Можно так сказать, я даже переживаю, что и не хватит места.
Ну, але ж зможете якимось чином вмістити людей більше, стоячи, сидячи, як завгодно.
Що це вже доработка на майбутнє, щоб допрацювати, так уже на майбутнє плани.
Ну да, уже на будущее, да.
У ніч з 27 на 28 червня у Мелітополі, власне, відбудеться цей фестиваль.
Правильно, да.
Які саме короткометражки будете показувати?
Конкретно я точно не могу сказать, но скажу вкратце то, что будет показываться про фильмы про Украину, про войну, про любовь, про дружбу там и так далее.
Звісно, вони будуть українською мовою.
Понятное дело, да.
Ну, тому що бувають насправді парадоксальні моменти, коли українські програми, українські фільми транслюються російською мовою або іншими мовами.
Не, ну там, может, какие-то будут пару фильмов на русском. Не исключено.
Нічого, для таких випадків є внизу літери, і там написано українською переклади, можна почитати, нічого страшного.
Ну, головне насправді донести сенс фільму і донести певну мету.
Да.
Яка мета, власне, фестивалю?
Поддержать молодых режиссеров, открыть новые таланты. Как-то так.
Власне, з попереднього досвіду, ось чи допоміг цей фестиваль молодим талантам якимось чином пробити собі дорогу?
Зарекомендувати себе хоча б.
Ну, вот я сам первый раз только организую, честно, даже не знаю.
А як гадаєте, чи у вас це вийде ось якимось чином після фестивалю вийти на новий певний рівень?
Надеюсь. Да. Я надеюсь на это.
А чого б вам хотілося?
Я верю, точнее верю в это.
Но хотелось бы больше, чтобы у нас в Мелитополе была в этом тема развитая, чтобы нас городская власть поддерживала, молодых таких талантливых ребят, и больше такое профессиональное кино делать, а не аматорское.
А чи багато у вас таких ребят, <laughs> хлопців?
Ну, человек 10 будет.
Тобто це ваші знайомі як мінімум, да?
Ну, так, коллеги, можно так сказать.
Як вам за відчуттями бути і режисером, і продюсером, і актором?
Зрозуміло.
Власне, так, і ще й
І ще й організовувати фестиваль, як ви?
Очень, очень плохо.
організовувати.
Хочется, чтобы кто-то единственное, находить такого человека, который будет заниматься своим делом, там, продюсированием, а конкретный человек занимался сценарием, а режиссер своим делом, ну, режиссировал, да.
Тобто складно поєднати всі ці професії.
Да, очень тяжело. И она идет некачественно, во-первых, это влияет на картинку. А вот легко, когда человек, кто-то отвечает за свое дело, а он отвечает за свое дело. И оно идет так ритмично, все хорошо, и получается хороший фильм.
Для того, аби була спільна командна робота, тоді продукт буде набагато якіснішим.
Да. Да.
Але фільм «Зона», що саме це буде, про що в ньому йтиметься?
Тому що назва дійсно інтригуюча, такі асоціації ось виникають двосторонні, знаєте.
Кожен може подумати про щось своє.
Не, ну тут больше связано с темой зоны отчуждения, как в игре там «Сталкер». И тут о сюжете о двух бандитов, которые грабили инкассаторский джип и не решили запрятаться в зоне, ну, от всех там правоохранительных органов, там, укрыться на год, там, не знаю сколько. Ну, консервы там примерно взяли с собой там. Кстати, мы вот консервы покупали там специально для фильма, где-то 500-600 гривен вышло.
Тобто бюджет так само все на власних коштах, все на власній ініціативі.
Ну, с консервами там человек помог, а все остальное сами.
Тобто все одно знаходились люди, які відгукувались, які допомагали.
Да, да, конечно. Но очень редко.
Звідки черпали ідею? Як виникла ідея зняти такий фільм?
Я просто люблю фантастику и сильно хотел снять такое что-то необычное. Вроде у нас в Украине такого нет.
Для вас це дебютна робота?
Нет.
А якісь ще фільми знімали тут?
Были, ну,
Ну, перші якісь спроби.
артхаус, да, такой. Там чисто такое, даже не хочется рассказывать, там не для всех фильмы.
Чи вважаєте, що ця робота, вона найбільш вдала?
Чи поки що рано ще казати за це?
Ну, да, если мне какие-то критики похвалят, то да. А я сам себя хвалить не буду.
Чи буде на фестивалі якась комісія, якесь журі, яке визначатиме найкращі фільми?
Здесь по поводу открытой ночи, да. Мы будем каждому листочки давать, и каждый будет голосовать там. Потом будем выбирать и через прямую трансляцию рассказывать о том, кто выбрал Какие фильмы.
Так, мене вже все ж таки інтрига за зону більше за фільм цікавить. І давайте поговоримо про такі технічні аспекти, моменти зйомки, як це все відбувалося, де ви так знайшли місцину відчуження, скажімо так.
Так, де брали техніку, людей, які допомагали?
По поводу, ну, камеры, это был Витя Величко у нас, оператор. Это у нас он поддержал в этом плане. Бесплатно, чисто творческая инициатива. И снимали мы на районе микрорайона у нас, где возле кинотеатра «Победа» у нас там есть заброшенная стройка. И больничный райончик.
Ну, насправді таких місцин, мені здається, чимало, і знайти їх, в принципі, не складно.
Можна у будь-якому місці, здається, так?
Можна зняти мільйон фільмів, так.
Там вполне так, место такое, да.
Атмосферно.
І скільки тривали зйомки?
3-4 месяца.
Отак от, да, навіть.
Ну да.
А ви якось підготовлювались до них, місцину, можливо, підготовлювали, чи якось там такі цікаві моменти були?
Ну, очень много потратили там время в поисках подходящего места, там, на сценарные вот эти выработки. Мы хотели вообще в Степногорск поехать.
Угу.
Но не получилось, это же денежка тоже на бензин, это вообще там почитали, что лучше не стоит.
Ага. А розкажіть тоді ще про свою команду. Хто з вами був, хто вам допомагав оце все робити?
Ну, самое важное, это моя жена, она беременна, она приходила, держала микрофон уже животом с таким.
Працювала така сімейна робота, такий тандем команда.
Да. Да. И, конечно, Витя Величко. И спасибо большое актерам, которые выделили мне время и сыграли в нашем фильме.
Чи очікуєте на цю ніч короткометражного кіно гостей з інших міст? Чи виявив хтось бажання приїхати з іншого міста на...
Нет, с других мест никто не приедет. Вот с Мелитополя 100% будут, да.
От кому що хочеться подивитися, кому фестиваль хочеться подивитися, кому кіно, так? Зокрема, мені кіно, тому я знову питаю про кінозону, ну, про фільм. Чим, от, якась ізюминка буде у фільмі, у сюжеті?
Да, в конце.
Чим він може зацікавити сучасного глядача?
Тобто там інтрига, скандали?
Ну, во-первых, я бью на то, что это будет интересно подросткам. То, что, во-первых, это фантастика, там монстры, любовь и бандиты.
Ага, тобто такий.
<laughs> Крутые, да, крутые хлопцы.
З 27 на 28 червня, нагадуємо ще раз, у Мелітополі відбудеться фестиваль сучасного українського короткометражного кіно «Відкрита ніч. Дубль 18». Дякуємо Максимові Стоялову, який приїхав сьогодні зранку спеціально із Мелітополя для того, аби поділитись інформацією про цю подію. Якщо вас зацікавив цей захід, ще маєте можливість до нього долучитись, ще маєте можливість побачити сучасне українське короткометражне кіно. Дякуємо вам за те, що завітали, за те, що поговорили, розповіли.
Дякуємо.
Бажаємо успіху.